Ми сьогодні в музеї етнографії та народного промислу йдемо дивитися на старовинні годинники. Сьогодні ніч музеїв у Львові, так що, кажуть, тут дуже класні старовинні годинники.
Щоб докладніше вас ознайомитися коротко, може, з історією цієї будівлі, я хочу представити вам нашого чарівного екскурсовода, пані Галю Качур. Бачите, в нас дрес-код, вишита сорочка. Пані Галю, прошу, може ви кілька слів, поки ще кілька хвилин чекаємо, розповіли саме тут про історію будівлі. Ото, що Юліана Захаревича. А про годинники вже там. Так.
Доброго вечора. Ми раді вас вітати в Музеї етнографії та художнього промислу. Кілька слів хочу вам розповісти про будинок, в якому ми знаходимося. Власне, цей будинок був побудований за проектом відомого львівського архітектора, викладача Львівської політехніки Юліана Захаревича. І цей будинок був побудований у 1891 році як будинок Галицької ощадної каси. Власне, на першому поверсі і знаходилися приміщення каси, сюди приходили люди, робили свої вклади, здійснювали грошові операції. А вже на другому та третьому поверсі, куди ми піднімемося згодом, знаходилися інші службові приміщення банку, бухгалтерія та інші. Щодо нашої, взагалі, якщо ви зауважили, над центральним входом в наш музей знаходиться скульптурна група, яка має назву «Ощадність». Ця група складається з трьох кам'яних фігур. Центральне місце в ній займає так звана Львівська статуя свободи. Вона виготовлена на зразок американської, але наша статуя свободи є сидячою. В руці вона тримає факел, яким освітлює шлях до економічного розвитку. Обабіч цієї статуї є ще дві кам'яні фігури. Одна фігура уособлює собою землеробство, інша – промисловість. В приміщенні цього музею з 1951 року, в приміщенні цього будинку, перепрошую, починає функціонувати наш музей етнографії та художнього промислу. Взагалі сьогодні ми вам представляємо лише частинку нашої експозиції, а сама наша експозиція нараховує найрізноманітніші пам'ятки, починаючи з 15 століття і завершуючи 20 століттям, тобто від епохи готики і вже аж до сучасного модерну представлені пам'ятки. Представлені колекції годинників, меблів, гобеленів, виробів зі шкла, з порцеляни, художній метал. Також цікаві є в нас представлені музичні інструменти і плакати. Але перлиною, звичайно, нашої колекції є годинники, з якими ми ознайомимося трішки пізніше.
О, дуже гарно, дякуємо.
Перш ніж піднятися, бо час підходить до початку, нас чекає маестро на горі. От, один з кращих наших скрипалів, він одночасно буде грати на флейті, буде такий маленький у нас вступ. А то чому? І буде якраз виконувати композиції барокового періоду, бо саме барокових годинників у нас, напевно, найбільше в колекції, барокових і рококових. Тобто все відповідало духу епохи 18 століття, правда? Чому ми саме і вночі вибрали, власне, експозицію годинників? Бо для ночі якраз годинники, напевно, найбільш слушно годяться, правда? Вночі, як би кажуть, сповільнюється час, так загострюється відчуття, і оцей плин часу такий дуже-дуже стає певний повільний, втаємничений, десь навіть містичний трошки. Прошу заходити. Так, за рахунок того, щоб це відчути краще, отой дух львівського часу, мабуть, на експозиції годинників. Тому ласкаво просимо, прошу підніматися на другий поверх з нами. Так. Маршова, фактично сходовий марш, який ми теж перетворили на невеличкі пересувні експедиції, живописні в тому числі. Але зал годинників є далі. Прошу переходити. Нараховує близько 450 годинників різних часів епох, починаючи з 16 століття і до 20 століття включно. Мабуть, ще бракує декілька неординарних сучасних годинників, правда? Які би були теж такі цікаві, неординарні. Значить, експозиції представлена приблизно, 1/5 з тої частини колекції, тому що самі розумієте, але представлені найбільш, певно, атракційні з тих годинників є представлені на нашій експозиції. Буквально прошу 2 хвилини почекати, бо підходять декілька людей, які чомусь сплутали адресу і вирішили, що годинники у нас представлені на площі Ринок. Не представлені тут, тому буквально почнемо через 2-3 хвилинки. Добре? Поки що. Відомого музиканта, скрипаля, людина, яка грає на різних музичних інструментах, причому відома в місті Львові, не тільки у Львові, але далеко за його межами, маестро пан Володимир Савка. Пан Володимир, власне, виконає кілька композицій, які будуть найкраще відповідати духу, то, що я говорив, бароко, 18 століття, щоб ви занурилися в ту таємничу, атмосферу, власне, 18 століття. Просимо.
Тепер інший чарівний музичний інструмент. Так?
Що ж, після таких чарівних мелодій починаємо знайомитися з нашою неперевершеною колекцією годинників. В цій залі у нас представлені найдавніші годинники, які є в нас на експозиції і взагалі які існували колись. Власне, це були сонячні годинники. <clears throat> Сонячні годинники були відомі ще в 5 столітті. Прошу підходити ближче, вам буде цікавіше споглядати їх. Сонячні годинники були відомі ще в 5 столітті до нашої ери в країнах Стародавнього Сходу. Згодом такі годинники в 2-3 столітті до нашої ери були відомі вже в Стародавній Греції та Римі. У нас на експозиції найдавніші сонячні 16 століття.
Хочу вам представити, щоб ви мали уявлення, як виглядав взагалі сонячний годинник. Наприклад, в цьому випадку він мав вигляд невеличкої коробочки. Бачимо, верхня така стулочка, нижня. Між ними вмонтована трикутна пластинка. До пластинки прикріплена металева нитка. Тінь від нитки світить сонце, тінь від нитки падає на циферблат, можна було таким чином визначити, котра година. Переважно сонячні годинники в нашому випадку виготовлені з позолоченої бронзи. Інший сонячний годинник виготовлений з слонової кістки, і на ньому червоними та чорними кольорами відображені, власне, всі ці стрілочки, цифри. Вони дуже досить чітко відображаються і вирізняються на фоні білої слонової кістки. На стіні представлена гравюра, яка була виготовлена у 1590 році у Римі. На цій гравюрі позначено, розраховано, як за тінню будь-якої людини, яка стоїть на сонці, можна було визначити годину. І на гравюрі написано, власне, інформація про сонячні годинники, про механічні годинники. Але так як сонячні та механічні годинники були доступні, звичайно, не всім верствам населення, то така гравюра була доступна і для менш заможних людей. Так як сонячні годинники були непрактичні, тому що вони їх використовували лише коли світило сонце, лише в сонячну погоду, відповідно, майстри себе вдосконалюють і з'являються механічні годинники. Спочатку механічні годинники були достатньо великих розмірів. Такі годинники вішали на вежах великих монастирів, великих споруд, великих будинків. І такі годинники мали спочатку лише одну стрілку, яка показувала годину, а довкола на циферблаті ряд римських цифр, які, власне, і відображали ці години. Зверніть увагу, як колись позначалася четвірка римська. Бачите, чотири такі палички. В 17 столітті з'являються вже механічні годинники, але значно менших розмірів. Майстри себе вдосконалюють, винаходять так звану металеву пружину. Відповідно, це дає змогу робити годинники значно менших розмірів. У нас на експозиції представлені кишенькові годинники. Колись такі годинники чоловіки на ланцюжках носили у кишенях. Багато таких кишенькових годинників прикрашені розписними емалями. Техніка розписних емалів дуже була поширена серед майстрів Франції. І дуже часто майстри з інших країн, власне, замовляли оправи для своїх годинників у французьких майстрів, оправи розписані кольоровими емалями. Також на експозиції представлені так звані годинники-хрести. Такі годинники також на ланцюжках чоловіки носили на грудях. Ці годинники вже, крім того, що показували години, ще показували інші показники. Вони показували, наприклад, висоту сонця, фази місяця, календарні дані, показували, тобто дні та місяці року.
Замість шкла в механічних годинниках використовувався гірський кришталь. І майстри, крім того, що робили, звичайно, верхню прозору частинку, для того, щоб бачити циферблат, вони також прозоро робили і нижню частинку годинника, для того, щоб можна було помилуватися складними коліщатками, складним дрібненьким механізмом годинника. На початку 19 століття майстри Швейцарії звертаються до напівавтоматичного виготовлення годинників. І різні фірми вже в рік виготовляли понад 100 тисяч годинників. Відповідно, звичайно, що майстри себе вдосконалюють ще в інших різних механізмах. Вже з'являється і хвилинна стрілка, а на циферблаті другий ряд цифр арабських, які показували хвилини. А в 18 столітті вже з'явилася і секундна стрілка. І також розширюється асортимент годинників. Прошу звернути увагу, у нас на експозиції представлені два каретні годинники. Один був виготовлений у Росії, один у Франції. Також представлений цікавий округлий годинник, який є автомобільним, виготовлений в Угорщині. Годинник у формі кулі, це був кабінетний годинник, який ставився на стола. І декілька годинників представлені, які бачимо оздоблені такими рослинними мотивами та орнаментами. Ймовірно, що колись такі годинники, звичайно, належали жінкам. Напевно, ніде ви зараз не зустрінете годинників із горизонтальним циферблатом. Цікавим є те, що в нас на експозиції є три такі годинники, і нам дуже приємно зазначити, що два з таких годинників виготовлені на території Західної України. Один виготовлений у Львові майстром Антоном Камінським, який був представником третього покоління годинникарів зі Львова, а інший годинник виготовлений у Тернополі майстром Яворським. <clears throat> Також представлено декілька годинників, які виготовлені в формі веж. Вони належать до найдавніших наших годинників. Вони на собі прекрасно передають риси епохи Відродження, виготовлені в формі невеличких будинків на зразок архітектури будинків, які панували в епоху Відродження. Один з таких годинників цікаво є те, що він має ажурний купол, розписаний такою рослинною плетінкою. І цей годинник має три циферблати. Середній, найбільший циферблат він показував годину, інший трішки менший, скерований більше в ліву сторону, показував календарні дані, і найменший циферблат, зовсім дрібненький, посередині він показував 12 знаків зодіаку. Проходимо, будь ласка, в наступну залу і будемо знайомитися з іншими видами годинників. Власне, в цій залі У нас представлені так звані консольні годинники. Назва консольних годинників походить від назви столиків, на які ці годинники ставилися. В епоху бароко дуже популярними були так звані столики-консолі. Це були такі невеличкі столики, які наглухо кріпилися до стіни. І це були такі столики-підставки. І, власне, на них ставили ці годинники, які і дістали назву консольні. Такі годинники епохи бароко були достатньо великих розмірів. І над їхнім виготовленням працював не лише майстер-годинникар, але ще й майстер-мебляр, тому що їхні оправи були достатньо великі, достатньо масивні, їх виготовляли з дорогоцінних порід деревини, багато оздоблювали та прикрашали. <clears throat> Зверніть увагу на один з годинників, який був виготовлений у Франції. Його оправа спирається на постаті чотирьох напівлежачих коней. Цей годинник, на циферблаті цього годинника бачимо профіль французького короля Людовіка XIV, бачимо лілії, що є символом королів. Ймовірно, що цей годинник був виготовлений на королівській мануфактурі. Годинник цінний ще тим, що його корпус оздоблений панциром черепахи. Ось це таке теракотового кольору, це панцир черепахи, який є дорогоцінним оздоблюючим матеріалом на зразок білої слонової кістки та перламутру. Інший годинник, <clears throat> також бароковий, був виготовлений у Німеччині. Цей годинник має посріблений циферблат і довкола також достатньо багато оправу. Вверху на циферблату ми бачимо дві букви АР, що означає Август Рекс. Так ще називали Августа Сильного, який був польським королем та одночасно саксонським курфюрством. Власне, на замовлення, там ззаду світло, будь ласка, власне, на замовлення цього польського короля і був виготовлений цей годинник. Два інші годинники виготовлені у Мейсоні на першій в Західній Європі мейсонській мануфактурі. Ця мануфактура була сформована у 1710 році і була першою в Західній Європі, де виготовляли порцелянові речі. На цій мануфактурі, власне, і були замовлені дві оправи для цих годинників. Бачимо на одному з годинників герб Речі Посполитої. Власне, керівником і власником цієї мануфактури мейсенської був Август Сильний, польський король, і тут бачимо відображений герб Речі Посполитої. Наступний консольний годинник, також виготовлений з позолоченої бронзи. Він є достатньо цікавим тим, що на ньому відображені найрізноманітніші сценки з полювання. Бачите, внизу полюють на кабана, якщо добре придивитися, можна все це побачити. Вгорі є полювання на оленів і завершується годинник постаттю мисливця, який тримає в руці сокола. Сокола використовували для полювання на дрібну звірину.
Дуже часто на годинниках зображали бога часу Хроноса з косою в руках або літніх чоловіків, для того, щоб нам зайвий раз нагадати, що життя проходить, час швидкоплинний і люди, відповідно, також старіють. На стіні велетенський годинник рококовий, досить масивного такого плану, датується 18 століттям. Багато в нас на експозиції представлені так звані шапкові годинники. Назва шапкові годинники полягає від того, що вони своєю формою, їхні оправи нагадували невеличкі шапки. Такі шапкові годинники вже мали найрізноманітніші атракційні сценки. Наприклад, в цьому годиннику, який був виготовлений в Англії, зверху є закомпонована сценка з кузні, і там руки ковалів є рухомими. Якщо ви підійдете, то побачите, зовсім такі дрібнесенькі. Коли пробивала певна година, вони рухалися і складалося враження, неначе один коваль б'є по наковальні, а інший підковує коника. Ще один годинник з Чехії з атракційними моментами. Вгорі бачимо, цей годинник показував пору доби, день чи ніч. Бачите, годинник зупинився уночі, тому що є місяць та зірки, і зупинився 20 числа. Тобто вже був датівник, який показував, який день місяця. На увагу заслуговує годинник з Англії. Він також багато оздоблений позолоченою бронзою, оздоблений панциром черепахи. І довкола циферблату є вкраплення таких камінчиків гірського кришталя, які дуже багато і цікаво переливаються, коли на них потрапляє світло. Щодо годинників епохи ампіру, ці годинники, крім того, що зазвичай показували годину, вони ще слугували як окраси для великих залів та приміщень. Ці годинники мали найрізноманітніші декоративне вирішення. В першу чергу вони слугували прикрасами. Бачимо, цікавий є годинник, де механізм вдало вмонтований в колесо колісниці, яким поганяє путто. Інший годинник вмонтований в бочку, на якій сидить лучниця. Ще один годинник, зовсім такий невеличкого розміру, вже вмонтований в арку. Такі годинники епохи ампіру, вони створювали в приміщенні таку затишну романтичну атмосферу. Ходімо в наступну залу, де знову ж таки будемо знайомитися з годинниками епохи ампіру. Ці годинники на собі багато почерпнули сюжетів з міфології, з історії стародавнього Сходу. І ці годинники мали також найрізноманітніше декоративне вирішення. Наприклад, в цьому годиннику Механізм вдало вмонтований в пень дерева, на якого сперся Геракл. Ще один годинник. Чоловік з жінкою грають в шахи, внизу вмонтований хронометр. Ще один годинник, жінка сидить, читає книгу, і знову ж таки внизу бачимо годинник. На початку 19 століття у Франції дуже популярними стають так звані комінкові набори, або ще їх називали гарнітури. Посередині ставився годинник, а по боках ставилися годинники, вазонки, <clears throat> такі підсвічники. В нашому випадку такий комінковий набір складається з годинника. Вгорі є постать жінки, яка собою уособлює батьківщину. По боках два канделябри і дві жіночі постаті. Зверніть увагу на вирази обличчя цих жінок. Одна жінка собою персоніфікує війну. Бачите, який вираз обличчя? Інша персоніфікує мир. Зовсім інший вираз обличчя. Постать війни топче книгу, палітру з пензлями, а постать миру топче шолом та зброю, тобто атрибутику війни. <clears throat> Внизу у нас представлено також два годинники. Один механізм вмонтований у вазу, годинник виготовлений у Франції, інший годинник виготовлений у Петербурзі. І він оздоблений, багато оздоблений, декорований гронами та листям винограду, а вгорі зображено три путьки, які зі смаком зривають цей виноград. На початку 19 століття в Австрії популярності набувають так звані годинники в рамі, або ще їх називали годинники картини. Такі годинники мали зовсім дрібненькі невеличкі механізми, які вмонтовували десь на вежі монастиря, на вежі будинку, а ззаду розміщували краєвиди міста, села <clears throat> чи якісь природні пейзажні мотиви. В нашому випадку бачимо зовсім невеличкий механізм, а ззаду видніються гори, краєвид міста. І годинник цікавий тим, що коли пробивала певна година, картина оживала. Стрибали вершники, рухався кораблик, крутився млин, крутився цей вал, імітуючи, неначе вода тече з-під моста. У нас є в планах, що ми цей годинник все-таки колись приведемо в рух, і ви зможете до нас прийти і вже оглянути, як наша картинка оживе. Ще один годинник, <clears throat> досить цікавий тим, це також годинник в рамі або годинник картина. Він цікавим є те, що він є ще музичним. Також має атракційні моменти. Бачите, в верхньому лівому куті є імітація водоспаду. Цей водоспад складається з таких дрібнесеньких шкляних трубочок, які оберталися з великою швидкістю. Складалося враження, неначе вода стрімко тече з водоспаду. А вже внизу, де була імітація ріки, ці трубки оберталися з меншою швидкістю, неначе вода плинно текла у ріці. Знову ж таки, романтично, загадково світився червоним в правому куті вогник і ще лунала мелодія. Напевно, було враженням незабутнім.
На цьому наша експозиція годинниками завершується. Я вам всім вдячна за увагу. Бажаю вам гарного продовження сьогоднішнього вечора. І, звичайно, запрошую вас і надалі до нашого музею, щоб ви мали змогу оглянути не менш цікаві колекції, які представлені в нас в експозиційних залах. Ще вам раз дякую за увагу.
Нам дякую.